З міста Чернівці. Вже всі головні дійові особи поєдинку названі. Спостерігаємо за матчем. Ігор Худоб'як чіпляється за м'яч в штрафному майданчику. Цюцюра, Худоб'як! Була нагода в Халка. Третього номера Миколи Златова. Намагався перевірити пильність голкіпера івано-франківської команди в напрямку атаки Сергій. Знову м'яч до нього повертається. Очевидно, награна комбінація. Вже в штрафному майданчику був Герасимець, завдав він удар. Поставив м'яч. Паламар. Удар. Повз ворота, але було доволі небезпечно насправді. Так видихнув стадіон. Спрацює цей такий тактичний хід івано-франківських вболівальників. Заблокували цей удар захисники івано-франківської команди. Боротьба на другому поверсі. Володимир Боришкевич з м'ячем запускає вперед Ігоря Худоб'яка. Вихід тут. Рятує, знову таки рятує Олексій Пол. Чемпіонат України серед аматорів і була відзначена УЄФА бронзовою відзнакою за розвиток аматорського футболу. І зараз вже виступає. Ось зараз може бути небезпечно. Пробивав тут чотирнадцятий номер. Що Зоря в цьому сезоні є таким повноправним представником цієї Великої Одеської області. Що тут? Зараз Микола Златов виконує пенальті, удар. Остап Вульчин вгадав напрямок польоту м'яча, але буквально лічних сантиметрів йому не вистачило, і м'яч влітає в ворота Прикарпаття. Друзі, п'ятдесят дев'ята хвилина, один нуль. Микола Златов відкриває рахунок. Роман цього разу. Також Роман Бочкур має досвід виступів в першій лізі в складі футбольного клубу Полтава того ж. І Орест Януш пробиває так зовнішньою стороною стопи, намагався Януш завдати удару.
Роман Борисевич натомість помиляється. Райчев. Вперед передача. Тут Балакан. Висока подача і пробиває тут. А івано-франківцям потрібно атакувати. Є ще час, є ще п'ять хвилин для того, щоб, можливо, <clears throat> постаратися принаймні зрівняти рахунок. Зараз Бочкура. Бочкур пробиває здалеку, але м'яч проходить. М'яча Конкольняк. Буде бити Ярослав. Вболівальники в очікуванні. Пробиває Ярослав Конкольняк, м'яч влучає в стінку і кутовий. Петро Ковальчук вперед вантажить м'яч туди в напрямку Худоб'яка. На другому поверсі виграє боротьбу Богдан Саламаха. І тут лунає фінальний свисток, який сигналізує про перемогу футбольного клубу «Балкани» в дебютному матчі, матчі відкритті сезону в першій лізі.